Останніми роками коаліція формувала зазвичай такими підкилимними домовленостями, скритими переговорами. Як ви вважаєте, можливо, цього разу якось по-іншому її потрібно сформувати?
Ну, це ж українські політичні традиції. Треба спочатку домовитись про розподіл посад, потім про розподіл грошей, а потім вийдемо легітимно і розкажемо про те, як ми боремося за український нарід. Ну так діється вся українська політика протягом останніх 20 років. Тому я до Януковича звернувся публічно. З чіткими пунктами економічної програми і політичної програми. І з тим, щоб і Янукович, і партія регіонів зробили крок назад у своїй політичній програмі, якщо вони дійсно сповідують об'єднання України. Висловив позицію свою і по мові, і по флоту, і по газотранспортній системі, і навіть по Абхазії і Осетії. Ніхто в публічну площину не переходив, тому що в цій площині найскладніше вести перемовини, тому що ця площина вимагає позиції. І коли кажуть, що ми пішли в опозицію, так перед тим, як піти в опозицію, треба почути ту позицію, проти якої ви виступаєте. Я хочу почути позицію чинного президента і тієї провладної партії. Чи погоджуються вони на введення мораторію, на ті питання, які вони піднімали протягом всієї виборчої кампанії. Друге, щодо самого формування коаліції. Якщо вона буде сформована як коаліція мертвих душ, вона не проживе. Вона не проживе довго, і той шлях, який вже зараз вибрала партія регіонів, призведе тільки до одного – нелегітимна коаліція і нелегітимний уряд. Чи з цього повинен починати новий президент? Навряд чи. Його завдання – почати з конституційних кроків, розвитку і об'єднання країни. І тому ще раз підкреслюю, саме тому я до нього і звернувся публічно і очікую на публічну відповідь.